Колодка колодичка, не мала, не величка, як без листя та гілочки, для дівчат бадилочки. Народися, не барися, час прийшов, розвеселися. Дивіться, яка красива.
Ось і народилась наша колодка.
Вітаю вас, подружки, з народженням колодки.
Будемо цілий тиждень гуляти.
А у, пон... а у понеділок колодка з'явилася. У вівторок стрічки вбралася.
У середу селом в танку неслась.
А у четвер у веселім колі знайшлась.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню заспівати. Всі запрошує на свято і широка, і багата масниця, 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 масниця. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масниця йде. Буде масляна різдвова, не забудемо про тебе, і млинці твої гречані, і вареники сметані, всі моя родила, щоб жила, уродила масниця, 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 масниця. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масниця йде. Всі запрошуєм на свято і широка, і багата масниця, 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 масниця.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масниця йде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щира масниця йде.